Ми Твої діти, віримо в це, віримо, Господи, що Ти нас чуєш. Ми прийшли сьогодні, щоб молитися до Тебе, щоб дізнатися щось нове із Слова Твого, з Біблії. Просимо, Господи, щоб Ти нас благословив, щоб Ти, Господь, був з нами, підтримував нас і показував нам святе Твоє Письмо, що воно каже, як Ти, Господи, хочеш, щоб ми жили, як Ти, Господи, хочеш, щоб ми чинили з нашими ближніми, які навколо нас. Тому, Господи, навчай нас через Біблію, ми віримо їй і хочемо знати правду і істину. Ми також, Господи, молимо і за нашу країну, за нашу країну, яка знаходиться в стані війни. Ти, Господь, даруй нам мир, даруй нам благополуччя, тому що ми переживаємо. Ми хочемо, Господи, щоб настав мир. Ми не хочемо, Господи, щоб наші рідні, близькі, вони помирали. Господи, а хочемо, щоб ми всі в мирі жили, як раніше, дружно. Господи, підтримай всіх, хто там зараз на передовій, солдатів, волонтерів, медиків, всіх, хто приділяє час для того, щоб, Господи, в нас тут був мир на тих територіях, де ми зараз. Збережи їх і благослови їх. Бо молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Сідайте, будь ласка. Можемо починати ефір, чи вже ми в ефірі? Ми в ефірі. Зрозумів. Добре, сьогодні у нас наступна тема. Олексія сьогодні не буде, я замість нього. Я взагалі, хто не знає, я його син, так що мені можна. <laughs> Я теж священнослужитель, пастор, працюю, служу в церкві в Кропивницькому. Маю також дві громадки невеликих, такі у нас, трошки більше, ніж у вас, але також ми служимо, намагаємося бути корисними для людей, які навколо нас. Проводимо різні такі самі програми різного направлення, намагаємось допомогти людям. Сьогодні я хотів би, щоб ми підняли таку тему, як молитися, щоб Бог почув. Ви вже побачили назву на екрані, тому ж якби питання таке актуальне, питання цікаве і, в принципі, дуже багато до молитви запитань. Знаєте, часто до молитви відносяться як до заклинання якогось. Деякі думають, як же ж так правильно виставити слова, щоб Бог тебе точно почув. Навіть пишуть, знаєте, таку рифму, тоді якось розставляють по місцям, там, тобто, а як так, щоб все ж таки, щоб Бог почув? Як так його торкнуться, щоб Бог аж заплакав? От, може, такі слова можна підібрати. А от молитися правильно стоя, чи сидя, чи на колінах? От як ви вважаєте, Яка молитва буде мати перевагу? Та, що на колінах, чи та, що стоя? Та, що від душі, да? Добре. Ну, а плакати чи посміхатися на 32? Чи посміхатись, то взагалі гріх перед Богом? Ну і взагалі, скільки раз потрібно повторити молитву, щоб Бог нас точно почув? Отакі питання, в принципі, ми сьогодні піднімемо. І я розбив нашу тему навмисно так на декілька запитань. Тобто у нас, по-моєму, топ-5, топ-6 запитань, і ми будемо шукати на них відповідь в Біблії. Отож, що таке молитва? Молитва – це не заклинання. Да. Перше, що ми можемо сказати, молитва – це щось трошечки інше. Що ж таке молитва? Знаєте, один богослов Іоанн Златоуст сказав так: під час молитви ми спілкуємося з Богом. Молитва – це розмова. Як ми по телефону спілкуємось, да? Ми не бачимо, в принципі, людину, з якою спілкуємося, але ми її чуємо. Так точно Бог говорить з нами. Тільки ми говоримо з ним безпосередньо через молитву, а він з нами спілкується безпосередньо через Біблію. Якби в текстовому варіанті, смс-ки нам пише, скажімо, повідомлення нам такі пише. Тобто ми говоримо, а Бог нам через Слово своє відкриває. Біблію часто називають Слово Боже. Чому так кажуть? Тому що це сам Бог через людей, ми перша тема, пам'ятаєте, да, як писалося, через Святого Духа, тобто Бог надихав людей, які писали Слово Боже, вони це записали, і Бог от передає нам свою волю. Він хоче, щоб ми знали цю волю. І дізнатися, Бог нам відповідає чи не відповідає, це відкрити Біблію. Якщо відкрив Біблію, то знаєш, що Бог каже. Якщо не відкрив, то можеш і не дізнатися. Отож, це дуже, так скажемо, важливо, що молитва це має Архангел передав Ісусу, а Ісус там, тобто такого взагалі немає в Біблії. Тобто це десь може така прийнята культурна традиція, да? Тобто десь ми таке інколи чуємо, що треба молитися для якогось святого, щоб він якось там посприяв, да, перед Богом. Але в Біблії навпаки цього немає. Тобто єдина, до кого може бути звернута молитва, це тільки до Бога. А тепер скажіть, от Марія, вона ким була? Богинею чи людиною? Була людиною. Знаєте, безсумнівно, Марія була особливою жінкою. Ну, на той час, от представте, скільки людей жило на землі, менше, звичайно, ніж зараз, але все одно. От Бог вибрав саме Марію. Саме Марію. Тобто щось було в ній таке особливе, да? Ну, не була вона богинею, але вона була людиною, але вона якась була особлива. Да? Тобто Бог побачив її серце. Може, вона була дуже така, ну, дуже добра, я не знаю. Це виражалось, ну, на фоні інших даже жінок, от якось, ну, щось було в ній таке особливе. Може, вона була дуже віруюча, дуже на Бога надіялася, я не знаю, да? Але Бог її вибрав безпосередньо. Але пройшов час, і вона померла. І чи стоїть молитися Марії? Ну, якщо ми дивимося на Біблію, тобто ні одного такого прикладу немає. Цікаво, що і в історії, в принципі, Марії не молилися ні в першому столітті, ні в другому, ні в третьому, аж до четвертого століття, навіть до п'ятого. В п'ятому столітті тільки, в 431 році на Ефеському соборі Марію признали Богородицею. І ось тільки з тих часів почали їй молитися. Тобто, уявляєте, да? Тобто до цього нікому навіть в голову не приходило, що от давайте Марію зробимо якоюсь такою, ну, типу, посередником між людьми і Богом? Ніхто такого не казав. Да? Тому, коли ми дивимося на історію, да, молитва все ж таки потрібна, щоб тільки вона була, звучала тільки до одного Бога. Це дуже все ж таки важливо. Більше того, якщо ми молимося до людей, а ще й до мертвих людей, то Біблія це осуджує.
Навіть може бути першою причиною, чому ми молимося, а Бог нас не чує. Я й молюся і Марії, я молюся і Ісусу, я молюся і Святому Миколаю. Я всіх прошу, щоб якось мені допомогли, і ніхто не допомагає. Чому ж так? Дивіться, якби цікавий вірш, який є в Біблії. Нехай не знайдеться між тобою такий, хто переводить свого сина чи дочку свою через вогонь, хто ворожить ворожбу, хто ворожить по хмарах, хто ворожить по птахах, і хто чарівник, і хто чорнокнижник, і хто викликає духа померлого та духа віщого, і хто питає померлих. Якщо ми молимося до кого? До померлих, да, і просимо, хто там написано? І хто викликає духа померлого та духа віщого, і хто питає померлих. Тобто, якщо я молюся або навіть щось звертаюся, там, ей, ти там, бабуся моя, там, перед Богом, там, ти можеш на небі все ж таки там, ближче до нього, да? Бог каже, це гидота для мене. Подивіться далі. То гидота для Господа кожен, хто чинить таке. І через ті гидоти Господь Бог твій виганяє їх перед тобою. Це інші народи, Бог вигнав за це. Тобто вони молилися всім людям, померлим людям, ще комусь там, богам, другим, іншим ідолам. Бог каже, то гидота. І якщо ми так будемо робити, то відповідь від Бога, звичайно, ми не почуємо. Можливо, ви навіть так і робили, просто ви не уявляєте, що це дійсно так перед Богом виглядає негарно. Ніби так кажуть, що так нормально, всі так роблять, а чого ні? Але бачите, якби Біблія нам розказує, що це дуже важливо. Тому ми і вивчаємо Біблію, да, що сам Господь хоче, щоб не до святих, а саме до нього. В якому положенні і де потрібно молитися? Знаєте,